Всім привіт! Зараз під'їхав в один дилерський центр. Ось. Скину вам потім посилання, як він називається. Хто захоче, приїде, поспілкується. Зараз хочу вам просто показати пару автівок, котрі тут є. І, ну, по ціні вас теж зараз зорієнтую трохи. Цей Nissan, по-моєму, 19-го року. Так, 19-го року, десь в районі 20 тисяч доларів коштує. Про ці автівки я не питав. В нього спитав тільки про один Nissan Rogue. Він сказав, що десь коштує в районі 30 тисяч баксів. Що він ще запропонував? Беррі — це менеджер, котрий тут працює. Оцей Chevrolet Malibu 17-го року, пробіг десь 55 тисяч. От, і коштує 24 тисячі. 24 тисячі баксів. І якщо брати на 6 років, виходить десь в районі 645 доларів він порахував. Ну, плюс ще, звичайно, страховка. Страховка вийде десь на 200 баксів. Ми зайшли на сайт MPI, Manitoba Public Insurance, і там можна розрахувати приблизно, скільки будете платити в місяць. От ми рахували, зараз вам розкажу, що ми рахували конкретно. От, доступні автівки, які тут є зараз. От тут, в принципі, багато поряд є дилерських центрів, Volvo, Kia. Ще я проїжджав, там був Ford, трохи з іншого боку. Там був Ford, Hyundai і Mazda. Ну, а мені саме ось цей порекомендували. Точно не знаю, як називається. Barchwood. Ну, отак от, кредит. Просто знаю, що тут люди брали автівки. І тому я приїхав сюди теж подивитись. Так, да, мені Мора дала автівку проїхатись якраз в дилерський центр і спитати про ціни на авто. Мені, виходить, він запропонував Honda Civic 17-го року, 24 тисячі доларів коштує. Якщо на 6 років знову ж розраховувати, виходить по 645 доларів в місяць. Пробіг там був, по-моєму, 70 тисяч. Ця автівка буде в суботу. Він подзвонить, можливо, я приїду, подивлюсь її.
От, така історія, плюс 200 доларів буде виходити страховка, і того десь 800, да, 850 доларів в місяць буде обходитися автівка. Просто кредит, плюс ви ще ж будете платити, ну, за бензин банально. Цікаво просто, скільки можна заробити, я не знаю, я думав, такий підробіток, поки на трак не відучився, да, поки роботи з траком нема, то можна заробляти більше грошей. Підробіток з доставкою їжі, ось цікаво перевірити. Можливо, я попрошу Дениса зареєструватись і спробувати, скільки буде можна заробити на вихідних. Або спрошу у море авто і, можливо, теж спробую на вихідних прокатитись і подивитися, що з того вийде. Взагалі, можливо, щось заробити, підробити якісь гроші на вихідних там або ввечері. Тому що, в принципі, я після роботи, ну, звільняюсь і десь о третій, іноді раніше, о четвертій я вже вільний, і якби до вечора ще можна поїздити і якісь гроші заробити. Тому такі справи. Honda Civic коли приїде, це буде, скоріше за все, в суботу. Можливо, я під'їду і подивлюсь, як вона виглядає, і також зніму вам відео. От, але в середньому ось так. Тобто можна подивитись, можливо, навіть без першого внеску. Це якщо, знову ж таки, банк підтверджує, то можна без першого внеску просто брати авто. Але вони також дивляться вашу кредитну історію. До речі, от він мені сказав, що краще не користуватись кредиткою. У них така система, він мені показував на комп'ютері, треба, можливо, було вам засняти і показати. Щось зразу не подумав. І там прям показується, ну, специфіка ще показується по кожному індивідуально. Mortgage, да, там, ну, це вже на дома, якщо ви купляєте, а на машини, або там у вас телефон, або там ви зв'язок платите. Тобто абсолютно всі транзакції видно, і краще він сказав, що все-таки кредиткою користуватися, якщо тобі прям реально потрібно. А так краще її не використовувати, тоді у вас буде гарний рейтинг. От, в мене там зараз, я так зрозумів, рейтинг показувалось в нього в системі, ну я точно не знаю, ну наче так, 785 поінтів. І чим він нижчий, тим гірше, чим вищий, тим краще.
От, тому такі справи. З кредиткою. Хтось, бачите, каже, що треба користуватись нею і там, щоб постійно там рухались якісь гроші. А ось він сказав, що не потрібно це робити. Ну, якось так. Така інформація про авто, друзі. Кому було цікаво, пишіть питання. А ще, думаю, заїду сюди. Так що, якщо будуть які питання, напишіть, і я постараюсь вже задати тоді цьому хлопцю. І він відповість, що до чого.